Чи змінилося у нас щось по двигунам в цьому автомобілі?
По двигунам так, у нас теж є відмінності. Давай так, про топи проговоримо. У нас був 3,6 звичайний на другому Touareg бензиновий мотор, і у нас був всім улюблений 3-літровий дизель. Так само на третьому ми тепер маємо 3 літра дизель, але трошечки з іншими, так скажемо, приколясами, і ми маємо 3-літровий турбовий двигун бензиновий, який вже не такий, так скажемо, прожорливий, як минулий двигун, і більш такий їдучий вперед по динамічним показникам по всім.
Угу. А і що з такого важливого змінилося по позашляховим властивостям цього автомобіля?
Цей автомобіль, він не предназначений для того, щоб на ньому долали бездоріжжя. Цей автомобіль, на ньому можна обов'язково з'їжджати, і треба з'їжджати кудись з асфальту, але не долати якісь огромні перешкоди.
Отже, стосовно відмінностей по позашляховим властивостям, у нас тут немає заднього блокування, у нас немає пониженого ряду передач. І по факту, дивлячись навіть на бампери цього автомобіля, пане Олександре, я думаю, ви погодитесь, ну, цю машину не хочеться нікуди в багнюку вести, це 100%.
Ну, не то, що не хочеться, по крайній мірі, це ще й дорого додатково. Якщо мати такі свіси, ну, я би на ньому, да, далеко кудись в ліс точно не заїжджав.